Заїхала Неохім селітра, зараз вивантажуємо зразу клієнтам. Заводів в Болгарії два, Агрополіхім і Неохім. Дивіться, які беги гарні, беги сухенькі, беги не рвані. У нас повна машинка, це перша баржа у нас зайшла з Рені, ми відвантажуємо. Далі ми будемо відвантажувати, завтра будуть дві машини вже з Ізмаїла, та що баржа, тому що Реніму вже продано, це машинка стоїть і там полізли наверх. Анатолій, тікай! Пошли со мною, дивіться, як ліземо. Девочка тут. Відеосесія, в Тіктокі себе побачиш. У нас повна машинка, 25 тонн, зерновозик, алюмінієвий. Дивіться, все сухеньке, все накрите у нас проїжджає. Водії нас контролюють, я дуже прошу, щоб зав'язано було. Я зараз ось все перев'язано, ось пломбочка стоїть. Неохім. Перев'язане, пломби стоять. Бувають деякі пломби, так вже обнаружували, що пломб немає. Ми ставимо тоді, перевіряємо крановими вісами, ставимо свої. Але по вісам немає, ну бува на заводі прощолкали. Гранула. Дай, будь ласка, я покажу гранулу, яка заїхала. Красота. Беги. Зразу ж нашим клієнтам у машини. Ось зілок стоїть людини. Ось валдайчик в очереді стоїть. І он наш маніпулятор теж на завантаження буде вести на дальняк. І ще десь один маніпулятор повинен під'їхати. Всю цю машину сразу ж віддаємо. Нам люди попроплачували її заздалегідь. Звертайтесь до наших менеджерів за консультацією. Ми доставляємо селітру до людей прямо додому. Є у менеджерів ціна з ПДВ, з доставкою в ваш регіон, кожен прораховується. Завтра машина в Новомосковськ їде, 25 тонн. Ціна вийшла 18 800 з доставкою туди. Требування в людини було, щоб отакий зерновоз був теж з розпашними дверима. Ми це все виконали, тому що в них кран-балка понижче. Ми ці всі вимоги виконуємо, щоб максимально було просто вам доставити продукцію, вивантажити максимально лояльно для клієнта. Ціна на сьогодні вийшла та, що 18 800, по деяким, що ближче регіонам, виходить дешевше. Деякі закупки у нас по баржам дешевше, але вони більше розпродані. І якщо більше, там 50 тонн, все це домовленість в індивідуальному порядку. Ось, до речі, ще одна машинка Івеко, дай покажу. Теж на завантаження, штора, такі теж вантажимо, навантажувач вилками.
Так що приїжджайте до нас, звертайтесь до менеджерів, в роздріб теж продаємо тона 2-3. Все це індивідуально з менеджерами, телефон в шапці профілю закріплений. І ще зверху мене, я здається, да, буде висіти.